Команди до офіційного відкриття науково.
Мета цієї пізнавальної програми – формування молодого покоління стійкої позиції, чітких та ціннісних орієнтирів українця-патріота, пошани до героїчної історії краю та народних традицій, військово-патріотичне виховання молоді, засвоєння основ пішохідного туризму та військово-прикладних видів спорту, а також популяризація серед молодих людей здорового способу життя. Команди Гвіздецької, Замулинецької, П'ядицької, Печеніжинської та Ліснохлібичинської загальноосвітніх шкіл перших-третіх ступенів отримали право на участь у фінальних змаганнях. Учасники програми в один голос стверджують, що їм до вподоби такі турніри.
Тут ми можемо так розповісти і дізнатися про красу. І ми захищаємо свою школу. Ми готуємо пісні, готуємо вірші, гумор повинен оцінюватися. Також різні медичні заходи будуть. Мені дуже подобається брати участь у таких конкурсах.
Я вже беру участь років 5. Мені подобаються ці змагання, що вони патріотичні, дійсно, це, я не знаю, це для мене просто. На обласних змаганнях, то 4 роки підряд. Здобували призові місця, перші.
На урочистому відкритті всі пом'янули героїв, що полягли за незалежність України. Начальник управління освіти Коломийської районної державної адміністрації Ігор Мартинюк зазначив, що такі патріотичні програми допомагають вчителям виховувати дітей.
Ви є ті справжні патріоти, ті справжні наші майбутні нашої держави, які дбають, вивчають нашу історію України, наших героїв і хочуть досягти високої мети. Я бажаю вам, командам сьогоднішнім присутнім, тільки перемоги, хай завжди у вас супроводжує успіх, здоров'я, терпіння і хай переможе найсильніший.
Для учасників було проведено різноманітні конкурси, вікторини з історії визвольних змагань, рідного краю, фольклору та етнографії, змагання ерудитів, пісні і строю, в'язання вузлів, спортивного орієнтування, представлення команди, конкурс на краще виконання патріотичної пісні, а також теренова гра. Перше місце у змаганнях виборола команда «Опришки» Печеніжинської загальноосвітньої школи. Друге місце «Круки» Гвіздець. Третє зайняла команда «Маків цвіт» із Замулинців. З Гвіздця Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК».